Деякі дороги поєднуються мостом чи естакадою. Ці споруди мають бути достатньо міцними, щоб витримати значну вагу транспортних засобів. Хоча цього й не видно, але міст прогинається і стискається, коли по ньому проїжджає автомобіль. Що саме відбувається? Вага автомобіля тисне на міст зверху, що призводить до стиснення і розтягу. Стиснення верхнього шару моста вигинає його всередину, а низ моста розтягує в різні боки. Що більша вага автомобіля, то більше стиснення і розтягування виникають. Проте, якщо вони стануть занадто великі, міст впаде. Максимальна напруга, яку може витримати міст, називається межею пружності. Основні типи мостів. Перші мости були дуже прості – колода або інший довгий та плаский предмет, перекинутий через перешкоду. Такі мости називаються балковими. Балкові мости з довшою протяжністю мають додаткові опори. Предмет, що поєднує опори, називається балкою. Опори підтримують вагу всього, що рухається по балці. Проєктуючи міст, інженери думають про його довжину та вагу, яку він зможе витримати. Серед сучасних мостів багато балкових. Їх часто роблять із бетону, укріпленого сталлю. Ці міцні матеріали захищають балку від стискання та розтягування. Балкові мости будуються швидко та легко, але вони недостатньо міцні і не дуже довгі. Стародавні римляни будували мости інакше, за допомогою арок. Вага предмета, що перебуває на мосту, розподіляється вниз, на обидві опори арки. Мости цього типу дуже міцні, якщо арки не занадто великі. Римляни будували довгі мости, використовуючи багато невеликих арок. Фермовий міст будується з фермових конструкцій, які складаються з міцних трикутників. Вантовий міст має вежі та троси, але кожен трос поєднує вежу та прогонову конструкцію напряму. Підвісний міст складається з високих веж, поєднаних довгими тросами. Інші троси звисають із головного, щоб підтримати прогонову конструкцію. До речі, натискай на це посилання, якщо хочеш більше дізнатися саме про цей міст. З відео ти дізнаєшся цікаві факти про його будування та навчишся робити модель моста за допомогою три де ручки.
А тепер давай разом побудуємо власний міст. Для цього тобі знадобляться аркуш картону, книжки та монети. Зроби з книжок дві рівні стопки, вони будуть опорами. Постав їх достатньо близько одна від одної, щоб можна було перекинути через проміжок між ними аркуш картону. Поклади картон на книжки, щоб зробити міст. Додай достатньо монет, щоб міст обвалився. Занотуй, скільки монет для цього знадобилося. А тепер зігни краї паперу догори, щоб вийшли стінки, і спробуй ще раз. Скільки предметів міст витримав цього разу? Тепер спробуй зігнути папір, склавши його гармошкою. Який результат вийшов у тебе зараз? Зроби кілька експериментів, укріпивши міст різними способами. Ти можеш додати ще декілька аркушів картону, зробити арку, щоб підтримати балку, чи присунути опори трохи ближче одна до одної. З'ясуй, скільки монет тобі знадобиться, щоб обвалити кожен міст. Інженери знають багато цікавих прийомів, що допомагають їм робити мости міцнішими. Експериментуй з власним мостом, щоб побачити, що спрацює краще. Більше цікавих експериментів та завдань з інженерії, які легко можна виконати вдома, ти знайдеш у цих книжках.